Привіт, дорогоцінні! Чи замислювалися ви взагалі, для чого ми сюди прийшли в цей світ? Ну, чесно говоря, коли я задавала це питання собі, навіщо мене мама родила? Тому що моє життя, мені казалося, це сплошне одне розчарування, одне якесь пекло, я не розумію, для чого. Для того, щоб я страждала, для того, щоб я мучилася, тільки ці якісь сатанюки, які мною владіли, якісь там мамона, да, оця гординя, всякий якийсь як сатанізм, що зі мною відбувалося. Кажу, те, що зі мною відбувалося, чесно говоря, я не знаю, я така вдячна Богу за свого чоловіка, тому що те, що я витворяла йому, і він це все терпів, то я би вже давно втекла. Чесно, я вже давно втекла, я би цього не терпіла. І мені Бог послав таку людину, такого чоловіка, як у мене, тому що він витерпів мене, витерпів ці всі випробування, які послані були Богом. І дякуючи Богу, що він мене привів у церкву, да, він зараз нагородив мого чоловіка тим, за те, що в нього дружина стала слухняною, а вона скорилася, вже починає мовчати, коли буває, починає він кіпішувати, я кажу: "Чому ти кричиш?" Кажу: "Ну, чого я заробила?" В такий момент я б вже зривалася, в мене б вже летіло, що в руках стояло би, так як я раніше робила. За що я дуже сильно розкаюся, і я розумію, як наскільки церква змінює людей, наскільки Бог змінює людей, прийшовши до церкви, де мене всюди окружають мої близькі, ну як не близькі, незнайомі люди, але вже духовно вони моя сім'я. Вони навчили, як мене жити, як догоджати треба чоловіку, так, як послухатися і служити Богу, тому що коли ми впустили своє серце Ісуса Христа, так ми Його визнали, ми призвали Його, так, і Він став з нами разом жити, так, коли я казав, що Ісус, коли я постукаю в ваші двері, якщо ви відчините, я прийду до вас і буду з вами вечеряти. Я не розуміла, коли зі мною щось відбувалося, те, що в мене серце вилітало з груді, бешено так билося, думаю: "Боже, що це зі мною?" Я вже думала, я не знала, що зі мною відбувається. І коли прийшовши до церкви, зі мною послухала декілька разів, там, тиждень десь я побула, послухала, покаялася, розкаялася. Боже, це так було соромно, це визнавати всі свої гріхи, да, каятися в тому, що я робила, але коли я каялася, я дуже плакала. І після того прийшло моє полегшення. Реально прийшло полегшення. Бог просто стукав тоді мені, Ісус стукав мені в двері. Як обично я думала, що двері це прийде двері, я постукаю, я йому відкрию. Ні, двері — це наше серце. І тому мене серце так сильно швидко так билося, тому що Ісус стукав мені в серце, Він звав мене, щоб я вже прийшла до Нього. І коли я прийшла до Нього, я увірила, я прийняла Ісуса Христа, прийняла Святого Духа, і я була зцілена за те, що я дуже сильно вдячна Йому за цю церкву, за все, що Він дарує зараз.